Добрий день усім малятам, любі хлопчикам, дівчаткам. У нас сьогодні гарне свято. Кавуни і гарбузи будуть весело змагатись. А чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові?
І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові.
Привітаємо оплесками команду гарбузиків. А чи живі, чи здорові всі родичі кавунові?
Ой, ще живі, ще здорові всі родичі кавунові.
Привітаємо команду! Гей, родино гарбузова! Гей, родино кавунова! Разом ми веселі діти, нас на святі не спинити. Осінь гарна, осінь славна. Ну, а ми, усі малята, для осені пісеньку будемо співати.
Осінь в гості завітала, тук-тук-тук. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шуп, шуп, шуп. Вітерець в гаю кричить, у-у-у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим.
Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь з дощиком співає, крап, крап, крап. Урожай вона збирає, осінь так, так. Осінь з дітками танцює, тра-та-та, тра-та-та. Осінь фарбами малює, красота. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Я солодкий, соковитий, смугастий. Діти мене люблять найкраще. А я господар городу. Моя каша найсмачніша, а пироги взагалі фантастика.
Ой-ой-ой, суперечки тут не допоможуть. А давайте-но ми влаштуємо справжній батл, справжні змагання.
А давай.
Ось і побачимо, хто з нас кращий, хто з нас сильніший, кавуни чи гарбузи.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me.
На городі ми були, кавуни собі росли. Поливали, доглядали, ми їм пісеньку співали. Кавун, кавун, смугастий бочок, а ти солодкий, смачний наш літній дружок.
Ну що ж, ви були молодці. Гарно справилися з кульками, хоча було дуже нелегко, правда?
Так.
Так. А у мене є чарівний барабан. Любить він вибивати гарні ритми. І ось вам завдання. Я буду задавати ритмічний малюнок, а команда повинна його за мною повторити, тільки оплесками. Добре?
Спробуємо?
Спробуєте?
Так.
Чия команда найточніше передасть оплесками ритмічний малюнок, та команда і переможе. Перший ритм для команди кавунчиків. Уважно слухаємо. Молодці, команда кавунчиків. Команда гарбузиків. Уважно слухаємо. Молодці, команда гарбузиків, які ви всі спритні, які ви всі гарні, всі музичні. Команда кавунчиків уважно слухає. Вау! Ну це взагалі! Увага, команда гарбузиків! О! Я в захваті! Ого! А тепер ритми складніші. Уважно. Дуже уважно слухаємо і не поспішаємо. Молодці! Команда гарбузиків. Останній ритм для вас. Увага! Вау! Ну все! Перемогла знову дружба. Що ж робити? Оплесками привітайте свою команду. А чи живі, чи здорові всі родичі кавунові?
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі кавунові.
А чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові?
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Тепер, малята, час не гаємо, а в осінньому оркестрі осінню пісеньку заграємо.
Як прислухатись тихенько, ви почуєте, малята, скільки Звуків осінь славна хоче нам подарувати, ніби музика кругом, хто шурхоче за вікном, то для нас осінню мить, вітер листям шурхотить. Осінь, осінь, заховалося десь сонце, крапотить хто за віконцем, краплі дощику гуляють і сміливо нам співають. Осінь, осінь, ніби хтось там пролітає і свій голос теж вставляє, пролітає пусто мить, то говорить вітерець. Осінь, осінь, крик журавлевий чуть кругом, хто кричить за вікном, то летять в теплі краї на всю зиму журавлі. Осінь, осінь, сидимо усі тихенько, щоб почути все гарненько. Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо світ привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми танцюємо тут і там, весело всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака.
Друзям шлемо свій привіт. Другу махни скоріш рукою і до справи поспішай. Будь завжди самим собою, ні на кого не зважай. Чака-чака-бу, чака-чака-бу, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бу, чака-чака-бу, друзям шлемо свій привіт. Чака-чака-бу, чака-чака-бу, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бу, чака-чака-бу, друзям шлемо свій привіт.
Нумо всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем проллється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.